Доброго дня, Миколаїв, двадцять восьме серпня, двадцять четвертий рік. Підписуйтесь, хто не підписаний. У нас не тільки про фундуки, у нас багато іншого. Заходьте на канал, вибирайте собі тему і слідкуйте. А ні, то дякуємо за перегляди, за все. Пішли, сьогодні у нас тема фундуки. Фундук, вірніше. Фундук Керасунд від Володимира Ленчика. Це саджанці, яким уже, здається, п'ятий рік. Ось так вони на півдні зростають, два з половиною метра десь висота його. Це вже третій рік. Плодоношення, так сказати, було сигнальне, а це, ну, таке плодоношення. Обрізаємо, як завжди, фундуки. Фундуки всі у нас без обробітку. Ну, без поливу не сказати, тому що тут від Керасунда гарно дає прирости, то ми брали відводки. Ось у нас цілий рядок від Володимира Ленчика, це пиріжок від його. Деякі там, як кажуть, ось, наприклад, трапезунд. Ну, кажуть, що то королівський з трапезунда, чи як його там перейменували, що то не трапезунд. Так само там грандіозний в кавичках, дуже гарний достигає. Так, поїхали про Керасунд. Збирали ми трошки на шедеврі. Пройшовся і побачив я, що Керасунд, он бачимо, вже на землі повністю обсипався. Обсипається він в кластерах. Ну, далі вже покажу, тому що, тому що, ну, не дуже Керасунд у нас прижився. Бачите, який горіх. Не сказати, що от те, що я казав, миколаївська селекція не, не чуть не гірше по розмірам і по виповненості. Але це зветься Керасунд. Про те, що я казав, що не завжди назва і потрібно це щось там, як красиво звучить, красивий горіх. І не завжди оте, що в когось зростає, у вас буде рости. Я завжди кажу на випробуванні, у мене, знаєте, вже пройшло більше п'ятдесяти сортів, вже штук двадцять їх вибракувалося, деякі е, спостерігаємо за ними по декілька років. Надіємося, що колись не показало, от як я знімав про Боровський. Е, мені здавався він не дуже, це їм вже теж п'ятий рік, здається. Але в цьому році він себе показав гарно і дійсно смачний горіх, як і шедевр, то саджанці від питомник фундучок. Все, поїхали про Керасунд. Трошки ми обірвали Керасунд, врожаї у нас на півдні не дуже з горіхів. Хто хоче вирощувати, ну, треба підзаморочитись або почекати дуже ще років п'ять, щоб він щось плодоносив і давати йому вкорінятися, тому що при наших посухах дуже тяжко фундукам зростати. У мене зростають дуже гарні фундуки, ті, які посаджені Це десь сім-вісім років назад, то ті встигли вкорінитися. Зараз такі погоди, що дуже тяжко фундукам. Треба допомагати, приживатися, але допомагати потрібно їм, буду розповідати, потихеньку обривати. Допомагати їм не сильно потрібно, не так, щоб вони не звикали до вологи, а розвивали своє коріння, бо є багато хто кидає там краплю і все. І ми отримуємо ефект ледачої рослини. Коли він знає, що йому під корінь льють, він не розвиває корінь, і тільки ви перестали або забули полити, і деревина засохла. Ще один нюанс. Тому що показував ось горішки, і всі помітили, секатор лежить. Чому секатор? Ось на керасунді таку штуку помітив. Нас давно я не бачив. Бачите, гусінь. Зелена гусінь ось така. О, ось вона. Яка знищує повністю листковий апарат. Ну, обробляти ми хімією тут не будемо, тому що у нас тут ось поруч ростуть помідори. Та й сенсу немає. Осередок в одному місці. Ми просто секатором виріжемо оці пошкоджені гілочки, йде маленька гусінь, і винесемо, і знищимо їх. І все. Так, обриваємо, далі глянемо, що буде. Так, перебрались ми на операційний стіл. Відразу покажу, розкажу про те, що тут робиться. Це керасунд. Бачимо, яка виповненість, гарна виповненість. Невеликі горішки, але в п'ятдесяти відсотках ось тих, що я показував, що сухі валялися, вони всі, а їх десь п'ятдесят відсотків такі, ось мають ось такий вигляд. Це хвороба, хто розуміється, підскажіть. Хочу послухати, хто що розповість, хто як бореться. Але, я ж кажу, в мене на випробуванні. Що поруч лежить? Вже так. Буде про керасунд, ну, завжди в мене лежить шедевр. Ось. Ось шедевр. Це горіх, який, який, який самий-самий. Ось, бачимо шедевр. А це, для прикладу, я положив для того, щоб, ну, от багато людей ганяються за відомими назвами. Я не кажу конкретно за керасунд. Вибачайте огляд про керасунд, але піднімлю таку тему. Це, бачите, який гарний горіх. Виповненість. Це, до речі, ось це вже сухий горіх, який зараз я зважу в прямому ефірі.
один вісімдесят два. Це сухий горіх, це повністю сухий горіх. Це ось два двадцять шість, це зелений горіх. Це горіх Щедрик. Ну, я вже не буду його називати так Щедрик. Я назвав Петро Максютинський теж свій горіх, там якийсь назвав Щедрик. Це сіянець від шедевра. Ну як, не сіянець від шедевра. Це куплявся на миколаївських ринках, базарах як шедевр. Але то, ну, як я потім зрозумів, вже коли набрався досвіду, що то був сіянець, тому що в коріннях я знайшов, коли саджав ось цей ряд миколаївської селекції. Весь, то в кожному корінні був горішок. Ось і є оце сіянець. Я не кажу шедевр, це сіянець миколаївської селекції. До речі, дуже смачний горіх. Має ось такі кластери. Вага. Так що Керасунд не все ідеально, але хто ганяється, ну, для нас, я ж кажу. Але ось цей горіх я буду виводити. Ну, так само, як і Керасунд, він буде в мене зростати, просто не буду я його сильно поки що розмножувати, тому що ось такі нюанси. Є горіхи, наприклад, як той же самий шедевр, які таких нюансів немає майже. А по миколаївській селекції я зовсім мовчу, тому що оце єдиний горіх, який ми будемо виводити теж із-за ось такого. Все, огляд був про Керасунд, зробив рекламу своєї миколаївської селекції. Керасунд. Зараз ми зважимо, ми не зважили. Зараз, ну, все буде в прямому ефірі. п'ять штучок, десять п'ятдесят, ну, два грами. два грами. Виповненість я вже показав, яка гарна. Ну, це сирий горіх. Це сирий горіх. Але виповненість гарна. Невеликий горіх. Ось такі кластери. Ну, так як цей, <clears throat> знову ж реклама Миколаївської селекції. Не реклама, а порівняння. Ось бачимо в кластері, у них буває два-три штуки нормально, один хворий. А Керасунд повністю, повністю ціляком кластера. Одні цілі добрі, інші повністю погані. Все. Дякую за увагу. Буде в нас ще багато оглядів і миколаївської селекції. Ось таких як пиріг.
Який купувався як пиріжок, а виросло ось таке цікаве з такою плюскою. Також багато буде інших ще. Те, що встигне, ми не встигаємо робити огляди. Фундуків у нас багато. Є фундуки, які радують, є фундуки, які не дуже радують. Хоча вирощуєш дуже довго. І все буде в нас добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі і вирощувати. Підтримуємо воїнів, хто як може, чим допоможе, хто словом, хто ділом.